Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Додаткова благодать. Ефесян два, вісім, дев'ять. Бо спасенні ви благодаттю через віру, не від діл. Ми прикрашали церковну будівлю для спеціального заходу, і одна з сестер дорікнула мені за мою недосвідченість. Коли вона пішла, до мене підійшла інша і сказала: «Не хвилюйтеся, вона з тих, кому потрібна додаткова благодать». Я засміялася. Мені сподобався вираз «додаткова благодать», і я почала застосовувати його щоразу, коли в мене з кимось виникав конфлікт. Минули роки я сиділа в тій же церкві на похороні тієї самої сестри, якій була потрібна додаткова благодать. Пастор розповідав, як вона служила людям, часто непомітно для оточуючих, і була щедрою та турботливою. Я просила Бога пробачити мені за те, що засуджувала її та інших, несправедливо навішуючи ярлики. Адже мені самій теж потрібна була додаткова благодать, як і всім, хто йде за Христом. У посланні до Ефесян апостол Павло пише, що всі ми з природи були дітьми гніву, але Господь замість гніву подарував нам спасіння, яке ми нічим не заслужили і ніколи не зможемо відпрацювати. Чому так? Щоб ніхто не хвалився. У міру того, як ми будемо день за днем підкорятися Богові на своєму життєвому шляху, Святий Дух працюватиме над зміною нашого характеру, щоб у ньому відобразились чесноти Христа. Кожному віруючому потрібна додаткова благодать, і Господь дає її нам належною мірою. Кому з ваших знайомих, на вашу думку, була потрібна додаткова благодать? У якій сфері життя вам самим сьогодні потрібна благодать? Помолимось. Бог Отець, допоможи мені дарувати людям благодать так само щедро і просто, як подарував її мені Ти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.